А давай радіо Палич. У мене, до речі, була якась така думка, якась типа своє радіо в свій час в мене була думка зробити, знаєш. От реально була. Ну, поки що ми, по суті, свій коментаторський талант, назвемо це так, поки що ми на Ютубі воплощаємо у вигляді перегляду реплейчиків. Стрімер хитрий, як і така збірка, краще боновий. І... Да, ти не критуєшся взагалі. Ти взагалі, ну, ти ремаєшся 2 секунди. <clears throat> Тебе там БК не вилітає, баки не вилітають, ну просто кайф. Ремка там без жартів десь, по-моєму, 4 секунди час ремонту у мене, поняли? Ну це дуже сильно. Треба після цього, я покажу, скільки в мене ремонт такий ці. І експериментальна турбінка в мене також стоїть. Це покращує мені цей. Це покращує мені трошечки стабілізацію на танчику, що теж приємно. Хевік у бойниці стоїть. Блін, це боюся перехрестка просто дуже сильно. Зараз. Щас мій хевік просто вийти барабан роздати. Там бачили, БЗ-176 голову втратив, як побачив 279. Допиздівся, що нічого не критується. <laughs> Виходить. Броня не пробита.
От зберу десь яка проведу опитування. На рахунок радіо? <laughs> Да, конечно, бідовенько у 279 з тобою. Там ще яга стоїть, слухайте. Коротенькими перебіжками. Блять, фугасом не пробив. На торта фугасика ще тримаю. Прикинь. Сімерка. Сімерку ми ігноримо, ми їдемо в ягу. Бля, куди воно на ягі поїхало під усіх? Це, до речі, шанс є рекорд подачки поставить в мене на цьому танку. У мене, по-моєму, 8300 я максимум давав. Якщо ще всіх подобиваю, то цей. Уже точно ні. Бля, восьмий фраг би.
Ну, коли в бою є 279, комусь має БК взірвати, а ти своєю збіркою ламаєш ВБР. <laughs> Получається, да. Ага, цікаво, як люди проголосують. Блін, ну це все жорстко буде з радіо. Навіть не спотів. Да на 20. На чіфу я б скільки не дав би тут. На чіфу я б скільки не дав. Просто easy майстер, блядь. <laughs> На чіфу я б скільки не дав би, народ, просто, ну. Ви бачите, на 279 просто поїхав, усіх убиваєш. На чівчику таке не робиться. На чівчику так не катається. Просто легчайший мастеросик на 279. До речі, ледве-ледве цей вліз в планочку. Заробив 1480, а цей, а треба планочка 1468, нормально. І це ж я затупив, що фугасом по Алтехі стріляв. Якби там фугасом прокнуло, то було б 8 там 500 умовно дашки ще було б здорово. Просто, блядь, не знаю, дітей. Конфетку в дітей відібрав, чесне слово. <clears throat>